Всім хай!
Привітики всім.
Сьогодні я, я і Тимофій покажемо, як зробити, е, як м, отримати бейджі з багатьох популярних ігор. В Brookhaven буде в нас перший. Вам треба натиснути на цю штучку, і ось у вас з'являються яйця. І тепер їх вам треба знайти. Тимофій, показуй, куди йти.
Я, я вже це знаю, я вже це проходив, це дуже легко.
Ага, перше. Воно друге коло. Це у нас Nails. Якийсь такий салон.
І що ж, подивимося.
Вони, як бачите, великі. Далі ось около за кустом.
Яйці знаходяться тільки у місті. Тобто окружні
Так, бачите, тут е, чорні, пол-, такі червоні по-, по-, полоски там, де їх немає.
яйці дуже легко знайти. Вони дуже великі.
Так, тепер просто їздимо. Можете взяти тачку. Ось один за таким кафе. Далі. Зараз я вам ще покажу, де можуть бути яйця. Воно один ще на гірці. Одне.
До речі,
Далі одне ще під цим.
якщо ви пройдете цей івент, то дадуть ще й в додаток круту тачку.
Так, ось раз, два і ось три. Зараз їх забираємо. Ага, воно ще одне, бачите? Ну, їх, в принципі, дуже легко знайти, тому що вони великі. Їх не так ось багато, тому що їх тут, ну, реально штук двадцять не так уже багато.
У приміщеннях їх немає.
У приміщеннях їх немає. Ось ще одне, воно ще одне. Уже ми знайшли дванадцять. І воно тринадцяте коло больниці. Коло лікарні, тобто. І ось іще одне жовтеньке яйце. Так, забрали, тепер йдемо до лікарні. Воно ще коло лікарні, ще одне. Я така на тачці їжджу, щоб було швидше трохи. Ось іще одне коло школи. Зараз мені залишилось знайти ще чотири яйця. Так. Ось тут вже немає. Так. Зараз я пришвидшу момент, поки я шукаю яйце.
Я дуже швидкий.
Так, ось ще коло Police Station одне.
Ось ще одне сховалося коло банку. Тепер мені залишилось тільки два. Тільки два, так. Зараз ще шукаємо яйце. До речі, по мені тут дуже багато підписників заходять. Передаю вам привіт. Так, бачите, це тачка з івенту. Опа. Давайте ще підемо до мотелю. Можливо, ще буде хоча б одне чи два. Ага, воно одне, як ви бачите, сховалося коло бар'єру і десь приблизно коло банку. Нам залишилось ще одне і все.
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom.
О, знайшла. Так, і останнє в нас за головним центром. Все, я двадцять знайшла і я отримала бейдж. Наступна гра в нас буде... Це каталог, наступна гра. Ви натискаєте на Hunt і Play Event. Зараз мене телепортує до івенту. І ось мене телепортує до івенту. І я отримала вже бейдж. І тут я зрозуміла те, що треба вибрати когось з монстриків. І я граю за башню. Я вибрала синього Корблокса. Я, коротше, за якихось синіх.
Тут треба.
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby boom. Quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá Que diga tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalo que si le das su biberón no llora.
Цю гру дуже довго грати, тому ми вже переходимо до наступної гри. Зараз, зараз ми перейшли в Please Donate.
Почати
Зараз ми вам покажемо, що тут треба робити. Ідемо.
за мною.
Так.
І поговори з торговцем.
Так, поговорили з торговцем.
А ось
Так, зараз ми швидко з ним договорюємо і можна буде накопати.
як, як договоришся, скажи.
Добре. Ой, щось у мене тут <laughs> в текстурки зайшла камера. Так, все, я договорила. І тепер що ми маємо зробити?
До всього ядерної бомби.
Тепер до ракети треба йти. Йдемо до ракети.
Скоріше на ядерну бомбу схоже.
Так.
І тепер зламуй Пентагон.
Хакеримо. Опа, ми схакерили. І диві... І дивіться, що буде зараз.
І появиться портал. Ну, з'явиться.
Угу. Ага, тут треба їх з'єднувати ще. Клас. Ого. Все. Тут треба, як ви бачите, з'єднувати. Ось так ось. Так, нам треба провести якось три лінії.
В мене це вийшло якось за п'ять хвилин.
Угу. У мене воно щось не хоче постачати нікуди. Так.
Оп. Раз. Два. Три.
Од, один в мене заповнюється, а інший ні. А час тікає.
О.
Як мені це зробити?
Дуже легко.
Я не знаю, як останнє зробити. Ну просто не виходить.
О.
О, все є. Так. У мене вже майже весь час тік. О, ура! Я зробила. Так. Ага, ось так, ось і ось так ось є. Я пройшла. І зараз мені показує.
О, нарешті.
Все, я пройшла. Тепер йдемо в портал.
Все, йди сюди.
Ось так стрибуємо.
І купай. Тут п'ять тисяч треба.
Тепер коп... Це вниз треба в п'ять тисяч, так?
Ну тут зверху є. Тобто вниз не треба так далеко.
А. Треба поверху копати, так?
Ну, поверх, поверху я й купав. Там я і знайшов, я тобі дам.
Ага, тут треба діаманти знаходити.
Так. І назбирати на цьому п'ять тисяч.
А за один дає сто.
Ну, не завжди так.
Угу. Значить, я пришвидшу цей момент.
Я думаю, ви зрозуміли, що тут робити, просто це займе дуже багато часу. Зараз ми ще переходимо до наступної гри, і, на жаль, я вам не буду проходити, а показувати, як це зробити, тому що це займе дуже багато часу. Так, наступна буде гра в три тисячі вісім.
Нарешті.
Для початку вам треба дочекатися ночі, зараз ми її дочекаємось. Так, все, настала ніч, і тепер, що я вам скажу? Вам треба було взяти завдання коло комп'ютера. Зараз я вам його покажу. Ось о, завдання такі.
Так, наверх.
Натискаємо. І ось. Тепер я маю натиснути B, і я маю е, пройти дев'ятсот сорок п'ять stats, потім pick сімнадцять item і е, consume, тобто з'їсти вісім item.
Ну просто
І вони завжди різні, розумійте це.
Так.
Так, я зараз пришвидшу цей момент.
Якщо вам не
Я взаємодіяла з телевізором, тобто його включила-виключила, а воно не це.
Так потрібно пос...
Я думаю, ви зрозуміли, як виконувати це завдання.
О.
На жаль, чомусь у мене не зарахувало останнє. Але я думаю, вже зрозуміла.
Слухай, я тобі
І зразу кажу, в день завдання анулюються.
Що вода тут.
Не можна в день їх використовувати. Я думаю, відео на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.